Добрий вечір усім. Дивіться, що я сьогодні зготувала. Я сьогодні зготувала таке щось по-українськи. Ви мене бачите, я вже в піжамі. <clears throat> Ще насмарк мені з, з півночі Італії, з Больцано не, не прийшов. Валя, дивися, я тобі передаю привіт. <laughs> Дивися, Валя, що я зготувала, і ви всі так само. Отаке спецатіно на біло. Італійці варуть з помідором. Я взяла таке м'ясо свине, я хотіла свине, я волове ніколи не привикла, я червоне м'ясо не їм. Е, ну, свине теж червоне, але ви зрозуміли. Я дала такі помідори, цілі помідори, сушені помідори, в'ялені помідори. Зверху поставила дві бульби, тільки ну дві бульби. І відкрила, думаю, ну з чим це їсти, з чим це їсти? Треба якусь вердуру, а вердури ніякої нема. Зараз я вам покажу, що я куп... що я відкрила. Я взяла буряк, відкрила червоний отой. Літом я була в Швейцарії, там все дороге дуже в супермаркеті, і дивлюся, такий буряк, що купити, що купити в Швейцарії, все дороге, накупила багато гречки, пізніше побачила такий буряк, коштував два п'ятдесят чи з чим. Він такий заправлений, він досить такий смачний. Я взяла ту банку, відкрила, і така велика повна банка вже поставила в холодильник. І що ви скажете? Дивіться, яка вечеря смачна. Просто так по-українськи. Знаєте, той буряк вже заправлений, він спеції має, він пахне так гарно, він такий тверденький, такий, знаєте, не є переварений, такий, як, як до борщу, деколи ми переварюємо. Він дуже-дуже смачний. І от скільки я всього за це м'ясо я п'ять євро заплатила, такі жирненькі кусочки, я чомусь жирного хочу зараз. Пара пускай, ой-ой-ой, чого ж воно мені? Чого ж так помінявся екран? О, зараз нормально відкрився. Ну, коротше, ви зрозуміли, обновка. Я Хеллоуін не переношу, я не люблю, але хотіла щось купити. Думаю, ну що купити, що купити? Там все таке некрасиве, все таке страшне, все таке чорне. А я взяла, подивилася на оце, колір мені менш більш подобається. Тут така дирка. Що з тим робити, з тою диркою? Так не поставиш, так не поставиш. Може, на якусь бутилку це треба ставити. Дивіться. Але це теж буде негарно. Пиво таке є. М. Можна і на пиво поставити, але ну там як гості прийдуть, знаєте, бутилка пива туди-сюди. Ти отак раз і пиво. Прошу, відкриваємо пиво, п'ємо пиво. два п'ятдесят я заплатила. І це я в копі купила. Були різні, ще таке фіолетове було. Мені, мені подобався колір, мені подобалося, що воно так все блистить гарно. І це потримаю, пізніше сховаю. А так я хату не украшаю тим Хеллоуін, ті всякі страхи, стра, та, ну, ті кумарі, мурахи, оті всі павутиння. Я це не люблю і не привикла. І ще на Хеллоуін я купила собі ось таку, <laughs> собі купила ось таку. Це сама найсмачніша тиква, диня така, не диня, а як вона гарбуз, гарбуз, гарбуз. О, така вона оранжева, оранжева така.
О, бачите, така оранжева, оранжева. Вже мало лишилося. Вони великі не ростуть, вони маленькі оці от ростуть. Е, скільки є? два євро я заплатила. Кошту-, е, за кілограм один тридцять п'ять. Досить дешево. За кілограм один тридцять п'ять були різні до вибору. Були такі великі, всякі, які хочете. А я хотіла, оце вона дуже-дуже смачна в середині, тому що вона не водяна. Я це дуже добре знаю, бо я кожен рік, якщо беру, то беру тільки таку. Йдемо за стіл. Ще треба другу тарілку наложити. А, що я ще тут дала? Я тут ще дала пор, бачите, оце пор такий. Я дала одну велику цибулю. Я сьогодні ще цибулю купила, тут тропея, п'ять п'ятдесят цибуля, щось п'ять цибуль ще таких купила, щоб свіжі вживати. Але тут її не видно, я на такі величезні куски, одну велику цибулю на, на чотири, на п'ять кусків розрізала, такі великі куски. І води, звичайно, я додала. Ви не думаєте, що тут то жир, якийсь весь жир. А, знаєте, що ще я забула сказати? Оце от. Оце чорне. Знаєте чому? Що це таке є? Це називається м, salsiccia di, ну, fegato, ammazza fegato в Італії називається. Є така сальсіча кубаски такі з м'яса, а тут додають ще печінки сюди. Яке воно солене було, три штучки на, на порцію, вже готові я такі була купила. Воно таке солене, а таке перчене, вже перчене і піканте, я вже мовчу, нехай вже буде. Але таке було солене, що я думаю, то треба обов'язково м'ясо купити і, і розбавити то з м'ясом. Я тут солі майже не давала. Взяла ото таке дві сосиски, ну, то не є сосиски, то є ammazza fegato називається. Fegato – це печінка по-італійськи. На кружочки і, і отого м'яса, і пер, і вже помила ті помідори. Помідори вони вже так само такі солені, бо вони їх за солі дають і сушать. І я їх, ну, коротше, сполукала гарно, і такі от, така вечеря у мене. От так. Гарно, дуже так по-українськи, дуже сильно по-українськи така їда воно виглядає. Madonna, telefono, rubato telefono. Mannaggia, hanno rubato telefono. Ah, aggressività. Forse, non lo so, è di colore, è gay, forse ragazza gay, qualcosa del genere, transgender. Eh, aggressività c'è nel mondo, c'è. Поліція приїхала дуже скоро. Ось вона. В Італії поліція, ось така машина. Вона для мене, вона зовсім-зовсім не страшна. Треба сто тринадцять кликати, і вони приїдуть дуже скоро, за одну хвилину. Я в Італії поліції не боюся. В Італії, так як всі нормальні люди, в Італії це поліція, я би сказала, друзі, які тобі допомагають.
Допомагають. Тут ніхто тебе не обідить абсолютно. Вони приїхали, щоб тобі допомогти, а не щоб, щоб тебе обідати, на, на угроза, угру, угрозити тобі, угрози зробити тобі якісь, щоб ти страх боявся, щоб тебе, деколи ти людина не винувата, а тебе зроблять винуватою. Отакого в Італії нема. Я не знаю, що сталося, я буду питатися мого сусіда, той, що наверху живе, сусід з ним говорив. І сусід, ну той, що тут от все керує, вони тут роблять каналізацію, нову кусок, ну, міняють кусок один. І я буду знати, що тут таке сталося серйозне. Сьогодні на обід такий, бачите, знову такий самий обід, дуже похожий на український, дуже сильно похожий. Це мій італієць буде їсти, мій компанію, а це я буду їсти, я без бульби. Чим відрізняється тим, що я без бульби. Я сьогодні того фінокія зробила, як воно називається, фінокіо. Оцей біла така, тоненько-тоненько порізала, заправила олією і оцетом. Сьогодні доварила ще бульби, тому що бульби вчора я тільки ну, три бульбочки дала, а треба, треба трошки, як то кажуть, алунгари. <laughs> Алунгари в Італії, бачите, відварила бульбу на парі. І саме основне, що я завжди-завжди з тим, завжди з, зі шкіркою вару. І ось така в нас сьогодні буде майже українська, українська, я би сказала, навіть е, німецька, по-німецьки. Всім вам привіт в Німеччину. В Німеччині теж так їдять. Оцей буряк, це м'ясо на кусочки, бульби багато в Німеччині від, де, дають. І я так само дала помідор. А помідор той сушений, знаєте, такий сушений. Це вже більше на півдні Італії їдять ось так сушені ті помідори, до зупи кидають, до всього, до всього. Сушені помідори заливають олією, до всього, до всього. Окей, йдемо їсти. Сьогодні тридцять градусів знову. Листопад чуть не на дворі, тридцять градусів. На сонці не можна стояти. Люди ходять в куртках, тому що вже майже листопад, кінець жовтня. Але що зробити? Тепло, дуже тепло, і це дуже приємно. Не що зробити, а це дуже приємно, і це треба цінити. Бо я вже тут в Італії забуваю, що добре, а що погано. Чекаю на кафе. М? Grazie. Vediamo qua un attimo. У нас тут газети можна прочитати. Сили нема зовсім, треба випити кафе. Під хатою бар. Дуже пізно. Тут вже рішають питання, хто винуватий.
один і двадцять у нас кафе. Аморе, чао. Так, ми купили ось такі. Кілька місяців назад мій компанію перший раз їх одягнув. Ось такі, е, ця дуже марка. Зараз він йде в нього там, е, ну, коротше, м, збори ось такі. Я вам хотіла показати е, questi qua, як ми купили в Бренеру. Ми купили в Бренеру, бачите, це самі оця марка. Там було двадцять відсотків знижка, ми отак заплатили. То самі-самі, м, мій компанію має великий розмір, сорок сьомий розмір, це навіть сорок сім з половиною. І е, оці самі-самі найвигідніші, які можуть бути, вони дуже-дуже м'ягенькі. Якщо ви, я не знаю, чи по інтернету продаються така марка, чи продається. Е, я от скільки років живу, тридцять років я живу в Італії, оцю марку я не знала, вона, напевно, нова, кілька років. Ну, вони м'які, я маю літні, я е, не, просто з них не, не вилажу. Я ціле літо ходжу тільки в таких. Я теж маю дві-три пари. Ніше ще вам покажу, оця марка. Запам'ятайте, і обов'язково для колін, для, для суставів. Вони просто і так, якби ви йшли, який шум. Просто так, якби ви йшли по якомусь е, силіконовому коврі. Це мої квіти, але я сьогодні зранку замітила, що моя квітка, от, оця, починає, вже починають її сусати вороги. Вороги напали на неї. І зараз я вам покажу, дивіться, як треба приглядатися до квітки. Ось. Перший ворог, оце біла мушка, бачите? О, вона вже її сусе. Зараз я її, за-, дивіться, бачите, зблизька, як гарно видно. Вже кров лімфу сусе. Її треба вбити руками, абсолютно руками. Зараз я її вб'ю. І, і, от, і вона вже починає погано, може ще одна з другої сторони. Треба мені зараз оглянути гарно цю рослинку. Ви тільки гляньте, що робиться. Дивіться, як зблизька видно, навіть каку зробив. От, ну, покакала ця мушка. Бачите, хробачок такий ззаді зроблений. Отак. Добре, що я от глянула, бо я її люблю, я її зараз хочу пересадити, щоб вона сама росла. Тому що оцей аспарагу, він ще є молоденький, він тільки з весни у мене. Це від Гвіда, оця теж рослинка така, бачите, одна росте вверх, друга вниз росте. І, м, от, і цей, він її заглушить, цей аспараг, бо він так розростається, дивіться, о, бачите, він не хоче, як сильно жара, він не хоче. Він навесні і осінню він ось так, новенькі гілочки він пускає. Але він її, цю рослинку він її заглушить. Мені треба її срочно пересадити, щоб вона сама собі росла. Мені здається, що там ще треба провірити, чи ще є, чи ще є оці такі всякі мушки, які лімфу сосуть. Чуєте, скора поміч поїхала. Осінь, у нас одне дерево, оце буде зимою без листя, падає листя. А ось ці будуть завжди зелені, ось ці три.
Оце дерево таке от саме, мені здається, таке саме майже сто відсотків, як в мене отут від Гвіда я привезла. Бачите, кінчики такі гострі має, воно зелене цілий рік. Цілий рік воно буде зелене. Листочки гострі такі кінчики мають. А це лаврове листя. Подивіться, як росте дерево лаврового листя. Воно так само цілий час зелене. Одне листя падає, друге росте, падає і росте. І воно так, як ялинка, цілий час зелене. Я хочу подивитися. Ем, це теж, бачите, має листочки такі е, в кінці гострі від Гвіда. Ну, коротше, у мене тут ще багато роботи є. Тут ще я не пересадила. Ой-ой-ой, скільки в мене тут ще роботи. Такі. Тут безпорядок. Сьогодні, завтра, сьогодні, бо завтра я йду до лісу на гриби. Цей так нічого непогано росте. Цей, от, бачите, молоденький, дві гілочки молоденькі мені випустило. Коротше, йдемо вперед, <laughs> як то кажуть. Ну, це від Гвіда росте, росте вже такий високий вазонок, ну його теж треба буде привести в порядок. Дуже в нас горячо, от дуже горячо. У мене отаке, от я ще в піжамі ходжу з довгим рукавом, вона така тоненька-тоненька. В хаті нема чим дихати, всі вікна відкриті, всі двері відкриті. Зараз йду подивлюся, яка температура в нас в хаті. Так, в хаті в нас температура, от тільки гляньте, двадцять, майже двадцять три градуси. А вологість є, бо чути. Я чую, що є вологість шістдесят чотири. Це така невелика вологість, але вона є. Велика вологість, деколи буває вісімдесят, сімдесят п'ять. Ну, така собі, не дуже можна жити, але температура, бачите, двадцять три градуси в хаті, горячо. Е. Madonna, che brutta, brutta pianta, bisogna cambiare questa pianta, assolutamente cambiare. Я варю типічну італійську зупу і таку наш, така, як в нас в Тоскані, з легумів отаких. У нас ніколи зажарки ніякої не роблять. Я тут дала багато спек, спек, пів червоної цибулі, моркву і пор. Ось такий в мене кусок. І ще бульбу, напевно, буду давати, пів дала. І тут я її замочила. І буду ще давати на кусочки в'ялені ось такі помідори. Тут в мене є. Такі помідори є. Вони дуже сильно, то є помідори і сіль, більше там нічого немає. Вони, їх треба добре-добре помити, бо вони солені-солені. І ось такий кусок е, спек такий є, І Джі Пі. Альто Адіджі, там, де я з Валією була. Але це не, не я купила, не тепер, а вже давно мій компаньон там був, і він там купив. І зараз подивимося, але мені тут не сподобалося, бачите, тому що тут є от інгредієнти, бачите?
Так, от так всередині. Це свина, м, свине м'ясо копчене на е, legno di faggio. Але тут, бачите, написано м'ясо зі свині, сіль, спеції і навіть дали консервант, дестрозію і консерванти. Оцей емульгатор Е двісті п'ятдесят, антиоксиданти триста один. І що ж вони дали? То це мені не подобається. І закопчено на е, з того дерево фаджо. Фаджо я не пам'ятаю. Щось вони тут всі на тому фаджо е, коптять. I G P, бачите, це не підроблене, це отакий знак є отут, що воно там зроблено, і воно зроблено натурно воно є. Воно є з натурно. Е, де тут написано? О, тут натурно написано, бачите? Натурно Больцано I G P. Тут я от різну суміш ось таких е, тих, я гарно помила. От наша е, зупа тоскана, бачите, фарро. У нас тут фарро використовують багато. Вчора я купила, вона дуже сильно смачна, давно я її вже не готувала. Тільки двісті п'ятдесят грам, колись робили пів кілограма, ніж чотириста грам. А тепер думаю, чому так мало коштує? один вісімдесят. Так мало коштує, так мало коштує. А тут тільки от двісті половину забрали. А ціна та сама, що, що десять-п'ятнадцять років назад. Ось такий рецепт. тридцять п'ять хвилин варити. Тут не треба бульби, вони не говорять, щоб бульбу давати, тільки взяти олії, чесничку або цибулі і все, і, і зварити то. І можете додати brodo, бульйону, але тільки з овочів, овочів, vegetali овочів. Все. От. А я не додаю, я отак нарізала, і так буду я додавати. Така зупа. І тут в мене така ситуація, бачите, вчора я поливала, квітка не хоче рости, оті розочки, вони от красиві на, на один тиждень. І, сумно, сумно, що вони так не хочуть рости. Так, яка година? Це є... Я вам покажу, яка година. Шоста година. Я варю на вечір, не на вечір, бо на вечір у нас не буде на вечір. Я варю на завтра, бо ми завтра зраненька йдемо на гриби і підемо з ліса замучені, треба, щоб вже зразу щось було готове їсти.